Вот так вкратце. Я не стала наносить тональный крем, чтобы можно было видеть то, что у меня есть. Вот. У меня, я считаю, что сухая тонкая шкира, потому что она очень легко защипляется. Вот. У меня здесь, как вы говорили, здесь у меня темное, которое выдает как бы <laughs> возраст, поэтому я стараюсь сюда тени не наносить. У меня вот здесь вот, ну это у меня с детства, с рождения. То есть,
Це обумовлено вашим кольоротипом. Тобто це від кольоротипу, з цим особливо нічого не зробиш.
да.
Єдине, що я раджу робити дівчатам, підійти до вікна, подивитися, власне, якого самого кольору синець. Тому що синці бувають геть різного кольору. Вони бувають трошки в когось зеленкуваті, в когось фіолетові, в когось блакитні. І це буде означати те, що ви не можете використовувати для одягу ті кольори, якого кольору ваш синець. В макіяжі є правило: подібне підкреслює подібне. Тому якщо ви маєте коричневий пігмент довкола очей, ви не мусите, не можете використовувати жодних коричневатих нюансів близько до обличчя. Тобто це не будуть ваші кольори, ви мусите їх уникати. Всі коричневаті відтіночки будуть вам підсилювати колір коричневого. А власне, який колір синця, то вам треба подивитися при денному освітленні і також намагатися уникати цих кольорів. Зазвичай холодним дівчатам дуже пасує цей 11-й коректор. Власне, ви його якраз берете і наносите, у вас сама сформується тінь, ви його наносите отут от, і от таким чином ви закриєте собі частину коричневого пігменту, який у вас є.
Мгм. Мгм. Мгм.
Отут, тут називається зморшка грусті, ви наносите на зморшку грусті і потім отак до бровочки і розташовуєте.
Мгм. Мгм.
Ця ділянка у вас висвітлиться, і ваші природні тіні сформуються як гарні тіні довкола очей. Отак раз собі поставила.
Мгм.
Тільки ця ділянка рухома, така доволі часто рухається. Може бути така ситуація, що протягом дня, там години за 3-4, коректор буде потрошечки всмоктуватись, його можна підсилювати.
Так, да.
Для вечірніх історій можна робити його також, наносити отут у вас темна діляночка.
Мгм. Так. Тут, да.
От на цій діляночці дуже легенько, тоненько, без тонального крему.
Мгм.
Ви, до речі, пробуйте його і на оці заглиблення наносити теж дуже легко, шкіра у вас зволожена, оскільки ви користуєтесь продукцією. Ви на оці заглиблення наносите і легесенько, і ви його мусите мати з собою в сумочці.
Мгм. Но я приобрела вот у вас такой, а я потом поняла, что надо было вот именно этот взять, такой кругленький.
Це різні речі, це коректор під очі, тобто це коректор від, ну, якби наноситься прямо під очі, а я зараз не про цю ділянку говорю з вами.
Мгм. Так, да.
Так, тобто вони один одному не заважають, і
Мгм.
якби, ну, все-таки, якби я могла для вас обирати, я би все-таки обирала більше такий коректор. Я 5 числа народилася чи 5 місяця, ні?
Так. Пятого месяца. Я 9.05 народилась.
Ой, страшна жінка. Ви і мудрець, і вчитель одночасно. По даті народження ви мудрець, по даті місяця це зона таланту душі, ви вчитель. І тому вам писати це хлібом не годуй, дай що-небудь пописати. <laughs> Тому це бачите, я от навіть відчула без вашої матриці, я вже сказала <laughs> вашій.
Так, да. Это есть. Видите, да? Да. Вы просто молодец, определили сразу.
То трошечки вже і досвід, це приємно.
Ну и, конечно, у меня вот здесь вот, ну, такие вот, у меня есть это вот, как это, грусти. Сейчас стала делать массаж, вот то, что меня выдает. И, конечно, вот здесь такие дрібные маленькие зморшки, такие вот. Но здесь понятно, что они уже как бы это все есть. Сейчас делаю массаж лба, потому что у меня тоже лоб такой вот. А хочется, понимаете, как бы мне так сложилось, что у меня все косметологи до этого были, я всегда, видимо, это не випадково так, это выбирала тех, у кого трое детей, моего возраста, ну, чуть либо моложе, либо старше. И вот оно так всегда выходило, и я когда приехала с Евпатории, переехала, мне было очень тяжело, потому что у меня не было работы, второму сыну поступать, и я лишилась тех косметологов, которые у меня были в Евпатории, вот. И поэтому вот я когда начала, уже познакомилась с вами, познакомилась, я поняла, что вот вы именно тот человек, который мне поможет. Вот я стала, потому что я сразу увидела те ошибки, потому что я делала массаж, знаете, в обеденный перерыв. Бежала с работы в обеденный перерыв делать массаж, и мне косметолог не говорила, что я потом... Ну и правда, я не выходила на улицу, но все равно я потом полдня сидела на рабочем месте біля компьютера. Вот. И вот теперь вот как вот...
Тут ситуація не в тому, що після масажу не варто виходити на вулицю. Ситуація в тому, що після масажу дуже сильно корисно зробити маски. Ефект від масок, зроблених після нанесення масажу, подвоїться, а то й потроїться. Тобто тому дуже класно, коли жінка може собі фінансово дозволити сходити до косметолога раз на тиждень, зробити масаж і маски. Зазвичай відбувається яка історія? Жінка ходить до косметолога один раз на місяць, ставить собі плюсик в карму, а цього геть недостатньо.
Тому для того, щоб зекономити і свій час, і гроші, дуже важливо, навіть якщо жінка ходить на масажі до косметолога і не може собі дозволити зробити маску, хутко мчатися додому і після косметолога одразу наносити маски. Тому що це дійсно дає, ще раз наголошу, подвоєний або потроєний результат. Тому є дівчата, в яких косметологи подружаньки, вони йдуть до них, роблять масажі і потім сидять з маскою, п'ють каву. Є дівчата, які на своїх власних машинах, і вони тоді після косметолога сідають в автівку, протирають обличчя тоніком, скоренько наносять маску. А ви розумієте, що це трошечки інакше, тому що і ручки не чисті, і все. Тому я вважаю, що якщо ручки свої можна возити з собою по всьому світу, то масажі дуже легко опанувати. І там нічого складного немає, вам, як мудрецю і вчителю, буде це легко зробити. Розумієте, там плюс-мінус самі одні ті самі рухи, рухи по масажних лініях. Спочатку робиться розминка, потім рухи по масажних лініях. Вони поділяються на витискаючі, лімфодренажні, тобто це ті рухи, які виводять з обличчя воду. Вони поділяються на ущільнюючі, це щіпкові, це ущільнюючі, підходять для сухої, тонкої шкіри, хоч повсякденно. Тобто те, що можна робити на шийку, на все обличчя, хоч повсякденно. І є доволі інтенсивні, міофасціальні, те, що ми вчора робили, це робиться один раз на тиждень. Власне, пощіпування, прокатування, витискання по масажних лініях. Ви запам'ятовуєте, просто собі поставте за мету не робити бездумно, як більшість дівчат робить, а просто зробити декілька разів і позапам'ятовувати. І після того вам не потрібна буде моя картинка. Ви собі фільм ставите, заходите, дивитесь, і під час того поїхала собі робити шийку, там, поїхала друге підборіддя. Оця ділянка доволі важлива для вас в тому числі. Ви її постійно можете відпрацьовувати.
Да.
Оця вот, і сіла фільм дивитися. В чому проблема собі зробити масаж? Ніякої проблеми. Просто в нас ми не звикли вірно розставляти пріоритети. У нас дівчата годину спокійно зубку варять тричі на тиждень, а собі приділити тричі на тиждень увагу складно. І повірте, я така сама. Така саменька. Я знайду мільйон тисяч причин, яких дуже важливих, ну вкрай важливих, аби не робити масаж. Просто ви мусите собі емоційний зв'язок прописати, такий інтенсивний, що ви під час масажу отримаєте задоволення. Кожна з нас грішна, і кожна з нас час від часу дивиться якісь фільми або серіали. Я проковтнула серіал за ці вихідні, просто готувала їсти, все робила під серіал.
І ви просто от улюблену свою дію поєднуєте з масажем. Тоді психіка зрозуміє, що масаж – це є приємно. Включили ввечері свою серію нову, поставили і собі самі робите. Можна включити на телевізорі, мене включити без звуку, за мною повторювати. Абсолютно спокійно. І просто не зволікайте. Не може крем один зробити результат.
Да.
Ніяк.
А вот на шею надо делать каждый день? Каждый день?
Для нашої шийки, для моєї і для вашої кожен день. Є така історія, є дівчата, ви поспостерігайте, є дівчата, які мають таку товсту шкіру на шиї.
Мгм.
Вона від природи така товста в них, вона така щільна, товста.
Да.
Є дівчата з такими драматичними шийками, як ми. І якщо хочеться, щоб поменше були видимі кільця Венери, поменше були видимі ознаки старіння, то пощепуючий рух навіть по нанесеному кремі ми зробили 5 разів, 5 разів, 5 разів, 5 разів, ну, по 5 проходів в кожну сторону, і вже крем буде діяти краще.
Мгм.
Розумієте, Боженька, він такий фантазер. І комусь далися гарні губи, як у вас, комусь далися гарні очі, комусь далися гарна шийка, комусь гарні ніжки. І тому ми свої якби маленькі нюанси бачимо, ми їх підтримуємо. Я вам більше скажу, я ходила тут вже в Чорногорії, колола в шию гіалуронову кислоту.
Я тоже один раз колола в Евпатории.
Ніяк.
Я была вся, у меня опухли глаза, вот это все было опухшее. Здесь шея была нормально, хорошо, а здесь у меня были такие шрамчики. Вот. Потом я отказалась.
Ну і по заживленні ви побачили результат на шиї?
На шее, ну, он так, вот знаете, месяц, а потом он опять все это сошло. А у меня здесь такие мелкие морщинки, получается, особенно когда наклоняешься, еще что-то, вот именно вот в этой части. Я решила, что тогда, ну, потом я переехала и уже не стала этим заниматься, и послушала вас, что это <laughs> не варто этим заниматься. Получается опущение века. Вот. Вот тот массаж для очей, который вы, его нужно тоже каждый день делать?
Ні, ні, 2-3 рази на тиждень масаж для повіки достатньо.
Нет?
І особливо лімфодренажні техніки, ті, що ми робимо зранку, вони дають дуже хороші результати.
Мгм.
Тобто, ну, очі, якщо вони не набрякають, а просто є опущення повіки, то тоді масаж варто робити ввечері. Якщо набряку немає, а просто опущення повіки, тоді масаж варто робити ввечері.
Правильно.
А якщо набрякає, то варто робити зранку, щоб видалити зайву рідину.
Радикально якось прям підняти – ні.
Мгм.
Тобто це такий природній процес, що ми можемо розраховувати 30%, можемо розраховувати, але це вже є добре. І принаймні фіксація результату, тобто буде сам процес старіння тривати не так скоро, не так інтенсивно, тобто це вже буде як пролонговані дії. Єдине тут питання – дисципліна понад мотивацію. На жаль, не працює отак от, тиждень зробила, потім не робила, потім тиждень зробила, потім не робила.
Я себе записала схему, просто я хотела благодаря вам, ну, чтобы вы мне подсказали, сколько чего как делать. Например, шею я поняла каждый день, теперь глаза 2 раза, да, например, или 3 раза. А раз в неделю вот.
О, включила свою п'ятірочку і дев'яточку, тошнотика включила.
<chuckles> Вот. А сколько вот, чтобы построить вот правильно схему? <chuckles>
Якби я навчилася матриці, я би зараз би...
<laughs>
Дуже класно, що я хоч розумію, з яким чудом я маю справу.
Вот. <laughs>
Дякую, дякую своєму вчителю. Окей, тому що я з розумінням відношуся, знаєте, тому що є люди. Значить, давайте тако.
<laughs>
Суха шкіра тонка. І інтенсивний масаж, такий, як ми робили вчора, ви робите раз на тиждень.
Мгм. Мгм.
Масаж щіпковий або масаж, який я показувала по очищуючому засобу, такий от, хоч кожен день.
Мгм.
Тобто оці от рухи в жодному варіанті не виведуть вам підшкірну жирову прослойку.
Мгм.
Тобто вони, щіпкові рухи, вам ніколи не витончать обличчя.
Мгм.
Є настрій, нанесла вечірній крем, по вечірньому кремі пройшлася.
Мгм.
Скільки? Скільки є часу? Нема часу.
Мгм.
3 рази сюди зробила, 3 сюди, 3 сюди, окей. Є час, 10 разів зробила, 10, прилив крові є, є почервоніння, огонь просто. Суха шкіра, в чому її перевага? Вона не комедогенна. Тобто у вас ніколи не буде висипки. Тому дівчата з сухою шкірою – це ті дівчата, які собі можуть дозволити робити масаж по нічному крему і не змивати його. Розумієте? Тобто ви можете зробити і лягти собі спати спокійно.
Мгм.
І на шию, і на обличчя.
Мгм.
Тобто два рухи, на які ми не маємо заборони і не маємо градації по тижню, маємо градацію по часу і по настрою.
Перший рух щіпковий. Це і шийки стосується обличчя, і шкіри довкола очей. Нанесла крем, пощипала, пощипала, все і супер. Тут нема ніяких обмежень. Другий ліфтинговий рух долоньками догори. І отут от на чолі оцей рух теж в жодному варіанті не витончить вам ваш жир підшкірний. Тому його скільки завгодно. Великий масаж ми робимо раз на тиждень.
Мгм.
І лімфодренажний п'ятихвилинний, цей от японський масаж Асахі, для вашого типу шкіри, схильного до витончення жирової прослоєчки, ми робимо максимум 2 рази на тиждень. В принципі, можна і один. Побачили собі, що ви трошечки, наприклад, ну, буває таке, там піднабрякли чи ще щось, зробили масаж Асахі.
Мгм.
Це тільки по настрою. Ви маєте знати заборонені і не заборонені рухи. І все.
Мгм.
Для великого масажу маска однозначно. Однозначно. Якщо у вас немає можливості зробити маску, ви не робите великий масаж.
Не подойдут.
Ні, ні, для вас рум'яна не персикові, для вас рум'яна можуть бути як рожеві, так і персикові. Це буде залежати від настрою, від вашої події.
Мгм.
Ви дивилися вебінар «Жінка, коханка, господиня, королева»?
Да.
От ви розумієте, що коли нам треба бути доброю, хорошою, ми ставимо який колір рум'ян?
А такой персиковый.
Та коли треба бути стервою, ставимо рожевий. Є настрій бути дитячою, рожевий, є настрій бути більш свідомою, доброю, персиковий. Тут не пов'язано абсолютно з вашим кольоротипом, вам допустимі як рожеві, так і персикові кольори абсолютно спокійно.
И мне, наверное, их нужно наносить на вот эти щечки. Или сюда. Ну, наверное, сюда, да?
Рум'яна найкраще в світі брехуни. Рум'яна наносяться лише там, де жінка в змозі самостійно почервоніти. Немає жінок, в яких є якесь інше місце нанесення рум'ян, крім щічок. Якщо рум'яна не на щоках, це означає, що у жінки паніка, істерика.
Мгм.
Ну, це нормальна абсолютна історія.
Ну да.
Якщо ви хочете нанести не на щічки, а десь, то це вже не рум'яни, це вже скуловий коректор, це абсолютно інша історія.
Да, да. Ну, мне они как бы так, ну, я понимаю, что это сейчас,
У вас там сам по собі формується відтінок, і вам немає сенсу туди нічого абсолютно мастити.
да, особенный. Поэтому, да. Из вашей серии тональный крем с лифтинг-эффектом мне лучше брать.
Ні, я думаю, що він вам по кольору не підійде. Гарно зекономити. Для вас можна використовувати цей колір тонального крему.
Мгм.
Він холодніший, розумієте? Тому що італійці не дуже знають дівчат з таким типом шкіри, як у вас. І, на жаль, з італійського асортименту я вам нічого не можу порадити.
Тому ви берете корейський, і дівчатам з Кореї ваш колір обличчя більш знайомий, чим виробникам з Кореї, ніж виробникам з Італії.
А. <chuckles>
І з корейським ви потоваришуєте. Він досить бюджетний, він десь близько 10 євро коштує 100 мл. Він має SPF-фактор.
Мгм. Мгм.
І, власне, а як наносити, я розказала в минулому відео, все доцільно.
Так, да, это я.
І оце ваш відтіночок, ви його собі спокійно використовуєте, він світленький і буде дуже добре.
Мгм.
Тому що, на жаль, італійці світлошкірих дівчат не знають.
Мне получается, вот я же говорю, вот эти темные места, здесь темные места, которые вот они как бы так. Я поняла, что еще и оливковый цвет мне не идет в одежде. Так ведь? Не подходит.
Ну, у вас вся похідна, производна русским, да?
Мгм.
Від коричневого зеленкуватого відтінку це все ваші заборонені кольори.
Мгм.
Запам'ятайте ще раз правило, подібне підкреслює подібне. І якщо є якийсь певний недолік, подібні близько до обличчя ми не ставимо відтінки.
Так.
І все, нічого такого надскладного немає. Ви як логік тут зрозумієте.
Мгм.
Вам, чесно, можна ще раз просто, якщо ви захочете колись з якоюсь там коліжанкою передивитися разом вебінар, щоб у вас склалася ще більша система. Я там все це те розказала, і, власне, ви абсолютно праві.
Так. Да, да.
Це не ваші кольори. Це не ваші кольори. Ви їх не мусите. Ви використовуєте холодні кольори, оскільки ви холодного кольорного типу, і в нас є колірне коло. В ньому от зараз верхня частинка, це все холодні кольори.
Мгм.
Давайте отак, во.
Так, ага.
Це холодні кольори, це все ваша гама. Вона може бути як така, так і розведена трошечки бежевим відтінком.
Мгм.
Тобто за рахунок того, що ви не маєте дуже густих брів і дуже густих вій, то ви така не сильно контрастна зима. Є зими прям дуже контрастні, ви така не надто контрастна зима. Тому ви можете подивитися в гуглі кольори для літа і кольори для зими.
Мгм.
Подивитися на них, це ваша колірна гама, поприкладати до себе, подивитися, що там є з речей, поприкладати, подивитися, як ви на них бачите, як реагує обличчя. Оп, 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 оп.
Так, так.
Поприкладати, подивитися, знайти ваші кольори. Ми коли проводили тестування з кольоротипів, ми дівчатам видавали такі вирізки: твої кольори, не твої, нейтральні. Визначилися, які ваші кольори, відкрили кольоротип осінь і весна, заскрінили собі на телефон і подивилися не ваші кольори. І от прям собі можете табличку таку зробити на телефоні, мої, не мої. Йдете щось купляти, Підходите до денного світла, приклали. В ідеалі варто обирати все-таки свої кольори, тому що жінки що роблять? Вони тонуються, вдягають не свій колір, під обід тональний крем підсмоктався, вилізли всі недоліки на поверхню, жінка втомилася. Дивіться, ми не свої кольори можемо носити тільки тоді, коли ми в ресурсі, тобто ми маємо багато енергії, і тоді, коли ми з тональним кремом. Тобто, якщо в нас фотосесія, подія якась, 2-3 години, нагородження, там, ну неважливо, 2-3 години. І вам прийшло в голову надіти сукню хакі. Без питань, затонувалася, рум'яна зробила, вділа, пішла, пофоткала, зняла. Ідемо на весілля до когось. Ми зранку затонувалися, вділи не свої кольори, під обід втомилися, тональний підсмоктався і вуаля. І все пішло так, як пішло. Тому свої кольори ми носимо довготривало, не свої кольори коротко, в ресурсі з тональним кремом.
Добре, дякую. Дякую. Это было так несподівано, но мне очень приятно.
Вдячна вам за увагу.
Знаете, так вот я прям аж обрадовалась, похвасталась всем.
Добре, тоді я просто там всього дві позиції, які ми з вами, я вам порекомендувала. Це 516 номер 11 і тональний крем корейський номер 21.
Так.
Він не є геть світлий, не переживайте, він просто холодненький, такий самий, як вам підійде. Тут можете бути спокійна, він вам підійде по кольору і будете ви насолоджуватись ним довший час, тому що там аж 100 мл і плюс SPF-фактор.